Доброго дня, сьоме червня. Корпусний вулик. Будемо ставити другий корпус. Е, про сім'ю. Е, сім'я хотіла роїтися. Забрав маточку, поставив сюди три, по-моєму, рамки розплоду. Ось дві по боках суші. Скину трошки бджоли. На даний момент вже шість рамок розплоду. Ось, і матці вже немає де сіяти і немає куди носити. Ось, що планую зробити. Планую чотири вощини, чотири в мене ще суші є. Після викачки меду добавлю сюди і добавлю верхній корпус в перебой. Тобто, якщо зверху над корпусом вощина, то знизу буде суш. Ось, ну побачимо результат десь через недільку. Ось, обов'язково покажу, як вони відстроїли, не відстроїли, працювали, не працювали. Поки що так. Всім добра, підписуйтесь на канал. Вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.